Наші вітання, шановні друзі. Ми з України і тому хочемо вас привітати з важливими відкриттями. Знаєте, ми весь час більше і більше занурюємося в християнство і розуміємо, що тільки пізнання Господа через Його завіт, через Його святе Слово і може нам дати можливість дійсно жити повноцінним християнським життям, горіти і не згорати. І тільки Ісус Христос може наповнити наше життя справжнім сенсом, тому що тільки порятунок людських душ дійсно приносить справжнє щастя.
Саме цікаве, що Новий Завіт дає нам сім пунктів пізнання Бога через Його Слово за допомогою Його Духа, якого Він залишив нам саме з цією метою, так і, і сказав в Євангелії від Іоанна. І Євангелія, дії святих апостолів або дії Духа Святого, послання до церков і об'явлення самого Ісуса Христа розкривають нам а, всю повноту волі Божої. І якщо ми не маємо відносин з Ісусом Христом, у нас немає відносин з Ісусом Христом через Його Слово, то ми не зможемо встояти і дійти до кінця в пізнанні Господа і на цьому християнському шляху. Тому що багато віруючих сьогодні вони навіть не відкривають Біблію, не читають Біблію. Чому? Тому що немає розуміння, тому що Біблія закрита, вона написана Духом, і нам потрібен Дух, щоб її розуміти. Нам потрібні люди, які дійсно мають відносини з Господом, близькі відносини, так як людина може мати відносини одна з одною і пізнавати одна одну через спілкування, так і Господь, Він хоче, щоб ми пізнавали Його і мали з Ним відносини. І все за всім цим стоїть Слово. Заходьте за посиланням, дізнавайтеся таємниці пізнання Божого Слова, таємниці виконання волі Божої, таємниці горіти і не згорати для Ісуса Христа. І дійсно, хай ваші серця і розуми будуть відкриті для Господа.